Уго Штігліц. Причина слави Уго Штігліца серед німецьких військових проста. Будучи німецьким солдатом, він убив тринадцять офіцерів гестапо. Та замість поставити до стінки, німецьке верховне командування відправило його назад у Берлін, щоб зробити прикладом для інших. Зрозуміло, що коли про це дізналися виродки, туди він так і не доїхав.
Сержант Хуго Стігліц, лейтенант Алдо Рейн, а це виродки.